У Чехії популісти отримали перемогу. За результатами парламентських виборів у Чехії опозиційна партія екс-прем'єра Андрея Бабіша АНО дістала понад тридцять чотири відсотки голосів. Ви не готові до Євросоюзу. Спочатку ми маємо закінчити війну і, звичайно, ми можемо співпрацювати з Україною, але не готові ви до Євросоюзу, заявив Бабіш стосовно України. Чи Чехія піде шляхом Угорщини та Словаччини? Про актуальну ситуацію будемо говорити з нашим гостем, міжнародним редактором Радіо Свобода Ростиславом Хотином. Він долучається до нас з Праги. Добрий день, вітаю вас, пане Ростиславе.
Вітаємо вас.
Вітаю, Марек, вітаю, Юлія.
Андрій Бабіш виступає за згортання участі Чехії у програмі постачання снарядів в Україні. Це, власне, дуже важливе для нас зараз питання. Він говорить, що це занадто велика ціна для платників податків. Чи варто, на вашу думку, очікувати зменшення допомоги Україні після формування нового уряду?
Так, справді, Бабіш скептичний до снарядної ініціативи. Це була чеська ініціатива, яка свого часу, їй вже майже два роки, яка свого часу врятувала українські збройні сили на сході України, українську артилерію, тому що до чеської ініціативи в боях за Донбасі на один український снаряд Росія випускала десять снарядів. А коли Чехія, ця порівняно невелика країна Центральної Європи, почала цю ініціативу снарядну, то пропорція зменшилась один до трьох і навіть один до двох. Тобто, як писала західна преса, маленька Чехія врятувала українську армію від е, поразок е, артилерійських, в артилерійських боях. Бабіш зараз хоче скоротити, вірніше, відмовитись від чеської цієї ініціативи і передати, щоб снаряди постачало НАТО. Він говорить про якусь непрозорість, що все має бути, мовляв, прозоро і ніхто не має наживатися на війні. Що він має на увазі, невідомо. Чи він має на увазі, що в Україні щось непрозоро, хоча Україна грошей не отримувала, отримувала лише готові снаряди. Чи щось в Чехії було не так, там якось, але це справа любить тишу, тому що Чехія збирала ці снаряди за гроші інших, за гроші інших, підкреслюю. От сама теж давала, але переважно за гроші інших. По всьому світу, від Південної Африки до Південної Кореї. От, і тихенько закуповували їх, конкуруючи часом з російськими е, е, спробами теж купити ці снаряди. Так що, в принципі, Бабіш зараз не бачить перспективи, щоб Чехія далі продовжувала цю снарядну ініціативу. І він хоче, але знову ж таки, це типовий Бабіш, він не зачиняє двері до кінця, він йде ва-банк. Він каже, що хай НАТО перебирає на себе цю ініціативу, а вже не Чехія. От така ситуація зі снарядною ініціативою.
Ну, він, очевидно, копіює свого кумира, так, Дональда Трампа. Не дарма одне з гасел передвиборче було «Зробимо Чехію великою е, знову». Так?
Так, так, він, він такий самопроголошений трампіст. Він себе відверто називав кілька разів під час виборчої кампанії, каже, я трампіст. Він роздавав цю е, червоного кольору таку кепку бейсболку виборцям, е, там написано «Сильна Чехія». Він, йому імпонує гасло «Чехія насамперед», як ото «Америка ферст». Тобто він такий самопроголошений трам, е, трампіст. Він також е, не приховує те, що він можна провести між ним і Трампом паралелі. Той бізнесмен великий, той мільярдер, той мільярдер. До речі, як не дивно, Бабіш багатший за Трампа, бо у Бабіша аж понад чотири мільярда доларів активи. От, і він такий хизується тим, що він такий теж ділмейкер, такий укладач угод, з ним можна домовитися. І він також, як і Трамп, до речі, він такий прагматик, прагматик також, в плані того, що хоче конкретики, хоче результату.
Цікаво дуже. Андрій Бабіш говорить часто про прозорість, але там у нього з прозорістю не все так добре, до речі, як і у Дональда Трампа. Це теж е, схожість, я би сказав, така, яку ми бачимо. Пане Ростиславе, наскільки перемога Андрія Бабіша означає, що Україна може втратити надійного союзника, яким є саме Чеська Республіка?
Так, е, проукраїнський настрій, проукраїнська хвиля буде меншою з Праги, зараз це однозначно, але сказати так, що це якась катастрофа, трагедія, теж не можна. Які б паралелі не проводили між Андрієм Бабішем і Віктором Орбаном чи Робертом Фіцо в Словаччині, все ж таки ці паралелі перебільшені. Бабіш не є Орбаном, хоча вони і співпрацюють, хоча вони і в Європейському парламенті, їхні партії входять в одну фракцію «Патріоти за Європу», але між Бабішем і Орбаном є різниця. Ну, ясно, що Бабіш, як кажуть його союзники, ті, хто Бабіша добре знає, заздрить і, так мовити, боготворить Орбана тим, що він сильною рукою вже так давно править Угорщиною, відіграє важливу роль на європейській сцені, тобто це Бабішу може імпонувати. Але далі паралелі завершуються, тому що Бабіш все ж таки прагмат, він цинічний прагматик, але він прагматик. На відміну від Угорщини і Словаччини, Бабіш ніколи не мав таких проросійських сильних сантиментів. Він ніколи не ставив і не виступав проти антиросійських санкцій Європейського Союзу. Він не їздив з візитами до Москви, до Путіна, коли був прем'єром перший раз з сімнадцятого по двадцять перший рік. Він не має якихось таких проросійських заяв, не робить. Тобто він абсолютно є такий, ну, євроскептик, але він європейський політик, без якогось е, ухилу в бік Росії. І ще один момент. Відмінність Чехії від Угорщини зі Словаччиною, що Чехія вже не залежить від російських нафти і газу, на відміну від Угорщини і Словаччини. У травні місяці Чехія припинила вже імпортувати російську нафту, до цього газ. Так що, е, як, якщо Бабіш стане прем'єр-міністром, у нього будуть руки вільніші, розв'язані, бо на відміну, як я вже сказав, від Угорщини і Словаччини, Чехія не залежить від енергоносіїв з Росії.
Дивіться, Чехія прийняла понад чотириста тисяч українських воєнних мігрантів. Це один з найвищих показників в Європі, після Польщі, зрозуміло. І ми спостерігаємо, що в чеському суспільстві дедалі відчутніше зростають антиукраїнські і проросійські настрої. Частково, звісно, через втому від війни, частково через економічні труднощі. На вашу думку, це такий вже глибокий суспільний зсув, чи все-таки результат тривалої роботи дезінформаційної з боку Кремля?
Ну, те, що Кремль хоче е, працювати в Європі, в Чехії, впливати на вибори, це однозначно. Те, що е, Кремлю вигідно ці всі розбрат, чвари, е, суперечки, е, скандали в Європейському Союзі між собою, коли чубляться європейські країни і лідери між собою, це Кремлю однозначно вигідно. Але сказати, що в чеському суспільстві якийсь пішов ухил такий в бік е, якогось несприйняття українських біженців, ну не можна. Ясно, що прийшла до парламенту ультраправа, е, крайня права партія е, «Свобода, пряма демократія» Томіо Окамури, яка дуже є антиіммігрантською, виступає проти біженців і таке інше, таке інше. От, але е, не пройшли крайні ліві е, комуністи, наприклад, там партія е, досить е, блок не, не пройшов. Так що, в принципі, е, щодо українських біженців, справді, десь зараз в Чехії е, десь триста тридцять тисяч біженців з України, втікачів від війни. По максимуму, до речі, було до півмільйона для маленької країни, це дуже багато. Чехія найбільше на душу населення прийняла е, українських біженців. Перші місяці було справді до півмільйона, але потім хтось повернувся в Україну, хтось поїхав далі до Німеччини. От, е, між тим, Бабіш весь час під час виборчої кампанії розігрував цю карту. Мовляв, чеський уряд має думати про чеських громадян, а не про українських біженців. Це в нього був такий козирна карта, він нею весь час послуговувався на мітингах, на зустрічах, зустрічах з виборцями, увесь час це говорив. Ну і зараз він це повторив, що, мовляв, чехам треба і дешевші ліки, і, там, і, і, і інші соціальні виплати, і комуналку заморозити. І треба думати про чехів, а не про українських біженців. Але все ж таки, як сказав нинішній прем'єр-міністр, який зараз переходить в опозицію, Петр Фіала, під час дебатів, українські біженці в Чехії сплатили рівно вдвічі більше грошей у вигляді податків чеському бюджету, аніж чеський бюджет виділив на українських біженців. Без українців, взагалі, заробітчан і біженців не можна уявити цілі сектори чеської економіки, будівельну галузь, транспортну, сферу послуг, а особливо будівництво. Там воно б зупинилося все, якби не українські біженці, якби не українські заробітчани.
А чи можна очікувати, що новий уряд у Празі залишиться, власне, в такому проєвропейському таборі, що ми не почуємо гасел, що час виходити з Європейського Союзу? І, ну і, власне, наскільки тут впливовою є позиція президента Павела?
Так, це гарне питання, справді, бо е, дві партії йшло е, на вибори з е, таким гаслом провести референдуми про вихід Чехії з Європейського Союзу і вихід Чехії з НАТО. Це крайні праві, як ми вже говорили, про е, партія е, «Свобода і пряма демократія» Томіо Окамури і ліві комуністи. Але вони, крайні ліві комуністи, не пройшли, не подолали п'ятивідсотковий бар'єр, не пройшли. І зараз Петр Павел чітко дав зрозуміти, що не прийме і не дасть право, мандат на формування уряду тим силам, які будуть виступати за розворот Чехії з прозахідного курсу і будуть ставити під сумнів чеське членство в НАТО. А нагадаю, Чехія в дев'яносто дев'ятому році разом з Угорщиною і Польщею вступила в НАТО і Євросоюзі. А Чехія там уже двадцять один рік, з дві тисячі четвертого року також разом з Польщею і іншими країнами регіону приєдналася до Є С. Так що, в принципі, дивіться, друге, третє, четверте місця на виборах зайняли партії з дуже проєвропейським і пронатівським ухилом. От, да навіть і Бабіш прагматичний, він може бути євроскептиком, він може не погоджуватись з Європейською комісією, з Брюсселем в питаннях імміграції там, чи зеленої політики е, і, і інших моментів. Але він не хоче запроваджувати євро в Чеській Республіці, грошову одиницю Європейського Союзу, але він не є антиєвропейським політиком, він не є, він прагмат. А раніше він взагалі був дуже проєвропейським під час першої каденції, раніше ще коли починав політичну кар'єру в чеській політиці. Так що, в принципі, я б сказав, що не сталося, не, не справдилися ці прогнози, що Чехія розвертається в бік від Є С і НАТО. Абсолютно Чехія залишається, як сказав Петр Павел, на прозахідному курсі.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Ростислав Хотин, міжнародний редактор Радіо Свобода, долучався до нас з Праги.